Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у інді-хоррор. Сьогоднішня гра якось має бути зв'язана з інопланетянами, як я зрозумів. Я подивився на картинки до цієї гри, і я так нічого не зміг там виділити якоїсь такої теми одної, бо щось там було все так перемішано, незрозуміло. Але десь я побачив там інопланетянина. Не впевнений, чи мені це приснилось, чи це реально він там був. Але давайте дивитись. Ця гра називається Gimmick, що перекладається як якийсь хитромудрий трюк, хитрий механізм, щось таке. Ми бачимо на головній менюшці якісь цегляні стіни, двері, до речі, бачите, вони ланцюгом зв'язані, і написано Danger, Keep Out, що перекладається як небезпека, намагайся остерігатися цього місця. В принципі, по менюшці тут уже більше нічого дивитись. Давайте натискаю Play. До речі, в цій грі має бути три кінцівки. Ой, мені хтось пише на пошті якийсь лист. Дорогий Девід, я сподіваюся, що цей лист дійде до тебе дуже добре, без всяких проблем. Я зв'язуюсь з тобою через нашу команду. Ми стикнулися перед обличчям якоїсь критичної ситуації в нашій лабораторії. І ми потребуємо твоєї експертизи, і щоб допомогти нам із переміщенням даних. Ми маємо комп'ютер в нашій лабораторії, який має вже всю потрібну інформацію, і нам треба, щоб ти просто її переслав на floppy disk, напевно, жорсткий диск, для того, щоб її можна було потім відновити. Ми віримо, що твоя допомога буде безцінною. Ми тебе дуже просимо приїхати до нас, в нашу лабораторію, як можна раніше. Все потрібне тобі обладнання вже у нас є, воно на готові там лежить, тебе чекає. Дякую тобі за твою круту допомогу. Найкращих побажань, Пітер. Надіслать назад! Я нікуди їхати не збираюсь, видалити. Добре, до речі, у нас тут, дивіться, це чи YouTube старий, але не схоже, або торрент. Бо дуже воно мені щось торрент нагадує. Я знаю, як він виглядає, <laughs> тому що досить, досить мені часто доводиться з ним взаємодіяти. О, ми приїхали в лабораторію. Ха! Кінцівка 1! Девід покинув лабораторію. Це не вартувало того. Після всього. Що не вартувало і після чого воно не вартувало. Ігра вимкнулась. Все, я знову тут. Одну кінцівку ми вже знайшли, мені здається, що це дуже добре. Ходімо тоді роздивлятись, який у нас тут фронт роботи. Ось ж, напевно, наш друг лежить. Не дуже нашопланетний, чи як це сказати. Записка. Для новоприбулих у цю лабораторію я хочу сказати, що тут немає нічого, що треба боятись. Тобі треба запевнити себе Прямо з самого початку, що ми всі тут дійдемо до провалу. Але я маю припущення, як тут можна вижити. По-перше, майте хороший обід, тому що це єдина річ, яку ви будете їсти. Ну, зрозуміло, що це єдина річ, яку ти будеш їсти, бо це їжа. Що ти будеш ще їсти, не інопланетянин ж. Друге, тобі треба глибоко заглядати у безодню провалу і не піддаватись екзистенційній кризі. По-третє, занотовуй усе, що ти бачиш, навіть якщо нема нічого варто, щоб його занотовувати. І нарешті пам'ятай, добре спи. Іди на бокову. Так, добре, ми щось почитали, незрозуміло що. Можемо руки помити. Хто це тут лежить? Знаєте, мені здається, що професійні лабораторії мають трошки по-іншому виглядати, ніж оце все. Що це таке? Ядерний реактор тут стоїть чи що? Так, а що нам треба робити взагалі? Нам треба піти до комп'ютера. Тут генератори ось всілякі, пилососи. Капець, тут багато кімнат. Ось. Так, це інструкція. Сядь на стілець, увімкни комп'ютер. Добре, мені здається, мені цього не треба, тому що я і так шарю в усьому цьому. Так, комп'ютер увімкнув. Що там пишуть? Не розібрався все-таки. Що робить? Там, до речі, фіолетове світло. Чекайте. Нам треба піти і роздивитись усе, що тут є. Ми можемо піти отак. О, кавовий автомат, ура! Тут, напевно, якісь чипси продають. О, о, кава. А, тут зачинено. Ого. Ого. Якась книжка. О, щось. Що за звуки? Я бачу там уже слово Alien. Тут написано секретний звіт, розтин прибульця. Рівень секретності максимально секретна. Позаземне створіння має унікальні фізичні характеристики, які не знайдені на жодному з організмів нашої планети ж, напевно. Його шкіра, вона дуже гладенька, має зелену текстуру. Як це зелена текстура? Є ж зелений колір. І не має волосяного покриву. Збір зразків показав складну молекулярну структуру із... Ні, складну клітинну структуру із незнайомим молекулярним складом. Прибулець має фізичну структуру, яка дуже нагадує людину з чотирма кінцівками, без органів чуття. Також подальше дослідження показало централізовану нервову систему, єдиний орган, схожий на мозок. Подальші дослідження були не потрібні, нічого вони не показали. Я чув, як там щось гепнуло.
Чи варто нам піти і подивитись? Може, ще каву? Ні, я тільки одну міг випити. Ну, добре, добре. Мені здається, що він там, напевно, розкрився. Спекотно йому стало. Ні. Лежить собі. Ну добре, ходімо тоді працювати за комп'ютером. Зараз я їм вірусів накачаю. Будуть знати. Гроші мені хтось буде платити, до речі, за це? Я сумніваюсь. Так, що мені треба робити? Добре, треба прочитати все-таки, що тут пише. Коли монітор включиться, візьми диск, дискету. А, це дискета називається, точно ж. Постав її у дірку під монітором, отут же ж, напевно. Можу взяти. О. О! Вставив. Далі натисни на клавіатуру. Почекай, поки дані перетойвошаться, перекинуться. Коли закінчиться перекидання, просто витягни диск і поклади його на своє місце. Ага, добре, тоді дивимось. На клавіатуру тисну. Щось відбувається. Скільки мені оцього чекати? Ну, воно начебто почалось там щось. Так же ж? Чекай, поки дата. Поки дані перекинуться. Ага. Ну, значить, все. О, куди я? Куди я заліз? Добре. Скільки його це чекать? Ходімо тоді поки що пороздивляємось. Ще. Мені здається, що він там, напевно, признаки життя подає, але ні. Що? Що? Що це було? Ха-ха! А що це таке? Що це за звук? Це я зробив. А. Ну, добре, добре. Зроблю вигляд. Куда? Типу, я нічого не бачив. Ага, ось. А, це виліз оцей. Точно. Куди його покласти, я забув. Куди його покласти? Поклади біля місця, де монітор під'єднується до головного сервера. Ага, ось. Давайте ще закинемо. Все, поклацав. От мені цікаво, вони що, не могли це самі зробити? Нащо? Мене гукать, я дзвоню комусь. Алло, прийом.
Прийом, як мене чутно. Тут інопланетянин лежить. Якщо ви не знали, тут таке є. Приходьте, подивіться. Що б я його не можу розкрити? Я б уже так підглянув би, хоча ні, я б його не торкався. Хто знає, які в нього там інопланетні болячки можуть бути. Не хотілося б чимось таким заразитись. Скільки можна шипіть? Що шипить? Це телефон? А, радіо. Я думав, то я щось там наробив. О, починаються прикольчики. Ну скільки там ще? О, нормально. Сюди. Сюди. Так. Тепер зелену вставляємо. Печатаємо. О! А що? Я спочатку не зрозумів, думав, це стілець такий стоїть. Думаю, ти він ж чорний був, а не зелений. Хо-хо. Капець! А я не очікував цього. Що це? А, це я вже читав. О, а мені подобається. Прикольно. Може, мені не треба боятися? Опа. Hello. Легені? Чекайте, що написано? Щось дивне тут відбувається. Пітер трошки виглядає розлюченим. Після того, як закінчили розтин, він підтвердив, що чує, як начебто щось свистить, говорить до нього. Я маю дивне відчуття, як наче хтось під'єднаний до нашого досліду. Є такі речі, які ми тут робимо, які ми не можемо показувати на публіку. Можливо, він відчуває якийсь тиск. Вчора він сказав мені залишатися тут довше і запитав мене, чи хочу я щось зробити для того, щоб утримати цю роботу. Я був зляканий, але це дуже сильно важливо для мене, щоб я досі мав цю роботу. Лабораторний асистент. Я чув, як виїхав картридж. Мені здається, що я маю піти закінчити перекидання даних. Все він. Картридж мій. Де його сюди покласти? Що-що? Тихо. Нащо ти сідаєш? Це стойчки можна зробити. Все вкинули. Напечатали. Я навіть знаю, які це двері тут тільки що намагались відчинити. Це ж оці 100%. Що за звук? Щось гудить. Це 100% цю ручку тільки що тут рухали. Тут як завжди все спокійно. Це найнудніша кімната в світі. Що гудить? Мені сюди треба?
Я щось чув. Скрип дверей. Може, це не скрип дверей. Може, це інопланетянин катається на моєму стільці. Досі перекидається. Скільки нам чекати? Скільки? Себе пам'ятаю. Що? Я не знаю, чи чуєте ви чи ні. Але тільки що був такий звук, як знаєте, начебто чашка отак по столу так джинь-джинь-джинь крутилася. Ви зрозуміли мене. Що за звуки? Мені здається, їх тут не існує, це я вигадую. Встань. Якщо треба буде відбиватись від прибульців, то треба краще стояти на ногах, а не сидіти. До речі, дивіться, які ноутбуки круті. Мені б такий, прикиньте, відео на такому записувати, то я взагалі був би в шоці. Це останній. Покинути лабораторію. Ті двері, які були зачинені, такі залишились. Що, реально? О, зараз щось буде. Ах, ти чорт! Ти куди мене підняв? Ти що? Боляче взагалі-то? Кінцівка 3. Тобі не треба було читати засекречені файли в лабораторії. О, мені здається... Зараз гра знову вимкнеться. Ну, а звісно ж, як можна було по-іншому зробити. Мені здається, що щоб отримати другу кінцівку, треба просто не читати нічого. Треба поперекидувати файли, і все у нас буде добре. Ми навіть не дізнаємося, що там є якийсь прибулець. Так, люди, я відсканував другу касету. Ой, яку другу, першу. А ви випадково не пам'ятаєте, на якій касеті до мене підкрався інопланетянин? Тихо, краще встати. Все, я буду отак просто стояти, чекати собі. Радіо починається. Все. Я не буду його навіть торкатись, які мені справи до цих радіо, це тут так треба, це ж лабораторія. Я в лабораторних приколах не розбираюсь, тому я залізу на стіл. Ха! Чекайте, я застряг. Я застряг! Ні! На що я це зробив? О! Тихо. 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 Як мені вилізти звідси? Якраз мені є чим зайнятись, поки будуть касети перекидувати. О, слава Богу, що я виліз. Я вже думав, спочатку треба буде все робити. Але ні. Коротше, який план? Я просто перекидаю усі дані, не торкаюся абсолютно нічого. О, зараз він мав би з'явитись. Так. Не торкаюся абсолютно нічого. Файли перекинув, все, розвернувся і пішов додому. Мені здається...
Не поняв, що за справи? Щось пішло не по плану. Що він тут з'явився? Нам ж сказали, не читай документи. Зараз не буду читати, що вони мені напишуть? Не читай документи знову, так я ж їх і не буду читати. Ну, подивимось. Момент істини, остання касета загрузилась. Покинь лабораторію. Я за задоволенням. Двері знову під замку. Під замку, що це за слово? О! Нема такого вислову під замку. <laughs> Зачинені ланцюгами. О! Кінцівка друга. Ти виконав дану тобі задачу. Безпечно і неушкоджено. Ти вийшов звідси і ти молодець. Все. Знову гра вирубається. Звісно ж. От ми й закінчили гру. Мені сподобалася вона. Було цікаво, реально. Я не знав, чого очікувати. Взагалі, я знав тільки, що буде якийсь інопланетянин, але я навіть не думав, що він буде так виглядати. Мені ще здавалося, що він буде якимось таким коричневим. І, ну, в принципі, схожим, але коричневим. А так усе інше я взагалі ніяк не міг передбачити. Мені сподобалось, було цікаво, було страшнувато навіть. Не так через скрімери, а як через атмосферу. Хоча більшість хорорів, які я граю, вони саме атмосферою давлять. Але скрімери — це також дуже непогана штучка. Тут, мені здається, був тільки один скрімер, якраз коли з'явився наш цей прибулець за стільцем. Стільцем. І тоді я реально трошки злякався. Так, мені сподобалось, я б цю гру оцінив десь на 7 із 10. Я думаю, це буде об'єктивна оцінка для цієї гри. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, там я іноді можу щось цікаве розказати. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!